сімдесятидвохрічний американський актор Річард Гір висловив слова підтримки Україні та приєднався до благодійної організації Care's Ukraine Crisis Fund, яка допомагає українцям. В інстаграм цієї міжнародної гуманітарної агенції було опубліковано звернення Річарда Гіра, в якому він сказав, що з жахом спостерігав за тим, як розгортаються трагічні події в Україні.
Like you, I have been watching the tragic events unfolding in Ukraine with horror. Completely innocent families, women and children.
Жінки, діти, маленькі хлопчики і дівчатка, люди похилого віку змушені втікати від війни. Страх, голод, холод, поневіряння у пошуках безпеки та допомоги, щоб висловити свою солідарність з народом України і запевнити, що вони не залишені напризволяще, що не залишилися віч-на-віч з проблемами, я приєднався до Care Crisis Ukrainian Fund.